В цьому році ми завершуємо капітальне будівництво нашого приміщення, яке за час незалежності України вперше в капітальному будівництві. Ми маємо всі умови для того, щоб наші діти гарно навчалися, розвивалися і отримували знання в стінах нашого закладу. Ми маємо в кожному класі роздягальню, маємо класну кімнату, маємо ігрову кімнату і є дві кімнати для індивідуальної форми навчання. Зараз ми ж маємо поле, де хлопці можуть грати в футбол, бо в нас стояло питання про те, що в нас гурток з футболу не проводився. Тому зараз ми вже без питань можемо проводити ці гуртки.
Дивимось готовність наших навчальних закладів. Сьогодні ПШ 43, завершений капітальний ремонт декількох приміщень, оновлена база, оновлені практично всі інфраструктурні мережі. Тому я думаю, що діти із задоволенням прийдуть у цей заклад.
Так як ми маємо велику кількість дітей в нашому закладі, і в кожному класі ми знаємо, що для нас це перебільшення дітей по кількості, тому ми розраховуємо на підтримку міської влади і на те, що нас почують, і в нас буде розширення, і нададуть нам всі умови для того, щоб ми набирали не один, а два і три класи для початкової школи. А з того, що є, ми маємо всі умови, щоб гарно навчатися, розвиватися і професійно працювати у даному закладі.